До Севастополя приїхав відомий український спортсмен, чемпіон світу з боксу Володимир Кличко. В ході візиту Володимир Кличко завітав і до другої та третьої дитячо-юнацьких спортивних шкіл, де на нього із нетерпінням чекали його маленькі вболівальники.
Свій візит український спортсмен розпочав з покладання квітів до меморіалу героїчним захисникам Севастополя 41-42 років та невеликої екскурсії містом-героєм. Після чого для місцевих ЗМІ була проведена прес-конференція. Свою розмову з пресою Володимир Кличко розпочав з міркування щодо загальної ситуації в Україні, а саме здоров'я молодого покоління. Говорить, що він просто здивований результатами останнього соціального опитування. 90% молоді у віці від 14 до 17 хоча б раз у житті вживали алкоголь, а 25% – наркотичні речовини. Тож єдиний вихід – це залучення молоді до здорового способу життя, а саме до спорту.
Спорт, как мы все знаем, это здоровье нации. Это не слова, которые стали популистическими, и многие об этом говорят, это факты. На своем собственном примере могу лишь только это подтвердить, поскольку спорт воспитал во мне качество настоящего мужика, человека. И нам важно и цели нашего фонда. Одна из основных целей – это привлечь к спорту, отвлечь от алкоголизма, отвлечь от наркотиков, от криминала наших подростков. И другое направление – это образование. Без образования, без знаний будущее нашего государства с их представителями, сегодня это дети, не будет.
Також Володимир Кличко розповів і про відкриття у нашому місті фан-зони у кінотеатрі «Росія», де транслюватиметься бій Кличка-старшого 8 вересня.
У него будет следующий поединок. Кстати, будет организована фан-зона здесь, в Севастополе, чтобы можно было посмотреть поединок и обсудить это с поклонниками спорта, не только лишь в семье, но все, кто будет присутствовать в этой фан-зоне. 8 сентября Виталий проведет поединок. Я надеюсь, все пройдет так, как я это вижу. Победа Виталия.
Щодо своїх спортивних планів на майбутнє спортсмен відповів.
То, что касается меня, у меня еще достаточно времени провести в спорте, у меня еще есть цели. Многие задумываются, а какие же цели у тебя могут быть? Они у меня есть. После того, как Виталий оставит свой титул, естественно, мне нужно выиграть свой следующий поединок, и от поединка к поединку нужно будет двигаться и завоевывать дальнейшие титулы, объединять их.
Після спілкування з пресою Володимир Кличко завітав до третьої та другої дитячо-юнацьких спортивних шкіл, де на нього із нетерпінням чекали юні спортсмени. До речі, фонд братів Кличків виділив більше 2 мільйонів гривень на реконструкцію і екіпірування Севастопольської ДЮСШ номер 2. Юні боксери мали можливість поставити запитання до свого кумира. А наприкінці зустрічі кожен бажаючий отримав автограф від олімпійського чемпіона.